В Україні продовжує працювати державна програма дотацій за утримання та збереження молодняка великої рогатої худоби. На сьогодні селяни вже отримали близько 200 мільйонів гривень бюджетних коштів. Відповідна програма набирає обертів і вже дає свої позитивні результати. Також наразі розробляється проект, який передбачає надання фермерським господарствам у лізинг ангарів, що дасть змогу господарям утримати 150-200 голів свиней та отримувати більші доходи. Така державна підтримка не лише забезпечує зростання поголів'я худоби та збільшення виробництва молока та м'яса у селянських господарствах, а й створює основу для розвитку такої форми господарювання, як кооперативи.
Наступний крок – це створення заготівельних кооперативів. Чому? Тому що сьогодні сільгоспвиробник, одноосібник продукцію має, виробляє, а доставити до споживача нема механізму. І ці кооперативи дадуть можливість нам якраз цей ланцюг спростити, скоротити і дати достойну ціну і виробнику, і споживачу.